Боротьба з блудом. Насичення черева – матір блуду, тоді як обмеження черева – винуватець чистоти. Після нашого пересичення дух черевоугодництва відступає і посилає нас до духа блуду, сповіщаючи йому про наш стан. Піди та потривож того-то, його черево пересичене, тобі треба буде мало потрудитися. Блудний дух, прийшовши, посміхається та, зв'язавши сном наші руки й ноги, вже робить з нами, що хоче, оскверняючи душу мріяннями, а тіло розпаленням та оскверненням. Нехай жоден з-поміж тих, які навчилися берегти чистоту, не вважатиме це власним здобутком, бо ніхто не може здолати свою природу. Де перемагається природа, там слід бачити прихід того, хто вищий за єство, бо менше без жодного опору приборкується більшим. Початок чистоти, коли помисел не з'єднується з блудними підступами, бо осквернення може часом статися під час сну і без мріянь. Середина чистоти, коли природні рухи виникають тільки від задоволення їжею і стають вільними від мріянь і осквернення. Кінець же чистоти – умертвлення тіла, якому передує умертвлення нечистих помислів. Хто молитвою проганяє хтивого пса, той ніби бореться зі левом. Хто долає його опором, той ніби проганяє свого ворога та женеться слідом за ним. Хто ж зовсім звільнився від самих підступів, одного разу назавжди закривши будь-який доступ до себе, той хоч і перебуває в плоті, але вже воскрес із гробу. Якщо ознака чистоти не відчувати хтивих порухів навіть під час сну, то, звісно, остання міра хтивості – це терпіти осквернення і розпалення і наяву від самих помислів і спогадів. Хто важкими тілесними трудами веде боротьбу з цим суперником, той немов би зв'язав свого ворога мотузкою. Хто воює проти свого ворога стриманістю і пильнуванням, той ніби забив свого ворога у залізні кайдани. А хто озброюється проти нього смиренням, негнівливістю та спрагою, той убив свого супостата та закопав його в піску. Хто подвигами, хто смиренням, а хто Божим відвіданням зв'язав цього мучителя. Перший подібний до вранішньої зорі, другий до повного місяця, а третій до світлосяйного сонця, але всі вони мають оселю на небесах. Лисиця вдає, що спить, а біс, що цнотливий. Вона, щоб обдурити птицю, а він, щоб загубити душу. Не вір все своє життя своєму тлінному тілу і не покладайся на нього, аж доки не постанемо перед Христом.
У новопочатківців падіння в плотські гріхи зазвичай стаються від надмірності їжі, у середніх вони стаються через зарозумілість, а також з тієї причини, що й в новопочатківців, а от у тих, які наближаються до досконалості, вони бувають тільки через засудження ближніх. Дехто ублажає скопців від природи, від народження, як позбавлених мук плоті, а я ублажаю людей, які щодня стають скопцями і звикли помислом, як ножем себе обрізувати. Не думай перемогти біса блуду запереченнями й доказами. На його боці благословні приводи, оскільки він воює з нами за допомогою нашого ж єства. Хто сподівається боротися зі своєю плоттю або перемогти її своїми силами, той даремно трудиться. Бо якщо Господь не зруйнує дому плотської похоті і не збудує дому душі, то марно пильнує і поститься той, хто намірився досягти в цьому успіху самотужки. Повергни перед Господом неміч свого єства, усвідомивши своє усьому безсилля, і непомітно отримаєш дар цнотливості. Ті, що посковзнулися і впали до рову похоті, далеко відпадають від тих, що піднімаються та спускаються тією баченою Яковом ліствицею. Їм потрібно багато попріти та поститися, щоб знову приступити до такого сходження. Існує блуд і без пізнання жінки, який, як протиприродний, піддає більшим тортурам. Це смерть і погибель, яку ми завжди носимо в собі, а найбільше в юності. Але погибель цю я не осмілююся викривати на письмі, бо мою руку стримує той, хто сказав про те, що вони роблять таємно, соромно і говорити, і писати. Ефесянам 5:12. Чоловіколюбним показує Бога нелюдяний ворог, підбурювач до блуду, заспокоюючи, що він виявить велику поблажливість до цієї пристрасті, як до природної. Але постеж за цим зловмисником і виявиш, що після скоєння гріха він же іншим показує Бога, правосудним та немилосердним, бо спершу він намагається схилити нас до гріха, а потім кинути у відчай. Коли після скоєння гріха нас мучить туга і зневіра, тоді нам не властиво знову падати. Коли ж вони стихнуть, тоді злісний ворог знову починає товкмачити нам про Боже чоловіколюбство. Господь, як нетлінний і безтілесний, радіє чистоті і нерозтлінню нашого тіла. Біси ж нічому так не тішаться, як смердючому блуду, і жодної пристрасті так не люблять, як цю осквернительку тіла.
Матір солодкости плодів, які дають втіху, земля і роса, а матір чистоти – безмовність та послух. Чистота тіла, здобута самою лиш безмовністю, зближуючись зі світом, часто не зберігає непорушності. Якщо ж була набута послухом, то скрізь залишається благовмілою та непохитною. Хто однією стриманістю намагається спинити цю боротьбу, той схожий на людину, яка силкується виплисти з морської пучини, працюючи однією рукою. Сполучи зі стриманістю смирення, бо перша без останнього втрачає користь. Яку пристрасть побачиш у собі панівною, проти тієї однієї найбільше озброюйся, особливо ж проти природного домашнього ворога. Бо якщо ми з тобою не переможемо цієї пристрасті, то не буде нам користі від перемоги над усіма. Якщо ж уразимо цього єгиптянина, то, звичайно, і ми побачимо Бога у купині смирення. Перебуваючи в спокусі, я відчував радість, сльози і втіху. Через свою дитячість думав я, що то був духовний плід, а то була ворожа омана. Не допустися облуди, юначе. Бачив я таких, які молилися за своїх коханих людей. Спонукані до того блудною пристрастю, вони втім гадали, що виконують обов'язок святої любови. Лягаючи у постіль, ми повинні бути найбільше тверезими, бо тоді наш розум бореться з бісами без тіла. Якщо ж він досі не позбувся співчуття до хтивої ласості, то охоче стає зрадником. Пам'ять про смерть нехай засинає і прокидається разом із тобою, так само Ісусова молитва, бо ніщо не зможе так добре тебе захистити під час сну, як ці дві дії. Інколи осквернення стається під час сну від переїдання і взагалі від надмірного спокою плоті, інколи через гординю, коли ми, довго залишаючись вільними від осквернення і розпалення, підносимо себе цим, інколи від того, що засуджуємо ближнього, інколи ж і від однієї бісівської заздрості. Комусь Бог попускає це, щоб цією безгрішною пригодою навчити його смирення. Не дозволяй собі вдень думати про мріяння, які були у вісні, бо біси цього й домагалися, щоб снами оскверняти тих, що не сплять. Коли тебе пориває буря спокус, тоді будуть в добрій помочі для тебе волосяниця, попіл, всенічне стояння, голод, пекуча спрага, втамована кількома краплями, а найбільше смирення серця і, якщо можна, духовний отець або старанний брат, швидкий на допомогу і старий розумом, бо вважав би я чудом, якби хто міг самотужки спасти свій корабель від цієї пучини. Якась людина, побачивши надзвичайно вродливу жінку, прославила у ній Творця. Від погляду на неї зайнялася в ній любов до Бога, і з очей потекло джерело сліз.
І дивно було бачити, як те, що іншому послужило б на погибель, для цієї людини надприродньо стало вінцем перемоги. Якщо людина ця завжди має таке ж почуття і так діє у подібних випадках, то вона сприйняла нетління раніше загального воскресіння.